Нараду провели перший заступник голови Ставищенської райдержадміністрації Людмила Данилішина та керівник управління Державної міграційної служби в Ставищенському районі Віктор Гуртовенко. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування та оптимізації надання адміністративних послуг. Відповідно до закону, з четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року повноваження у сфері реєстрації місця проживання фізичних осіб делегуються виконавчим органам сільських, селищних і міських рад. Людмила Данилішина зазначила, що до четвертого квітня нинішнього року Державна міграційна служба нашого району має передати виконавчим органам сільських і селищної ради картотеки, що складаються з відомостей про реєстрацію. Керівник міграційної служби Віктор Гуртовенко наголосив, що потрібно активізувати роботу у даному напрямку та визначитися з відповідальними особами, які здійснюватимуть ці функції.
Серйозне питання не тільки передачі картотек, а лише робота вами із Державним реєстром виборців. Така вона дуже суттєва через те, що ми фактично на кожне десяте число всю інформацію по наших громадян, про рух громадян на території району, виборців іменно, от із вісімнадцяти років місця прописка, хто досяг, і набуття громадянства, і то все передавали на реєстр виборців. А тепер ці повноваження будуть передаватися вам на місця.
Цього дня секретарі сільських рад дізналися безліч корисної інформації, яка їм знадобиться в подальшому. До діалогу долучилась також начальник відділу реєстру виборців Вікторія Рій.
Постанова е, від дев'ятого березня, зміни є шістдесят дев'ята, там теж все вказано. Кому на флешки треба, відомості, все, прийдете, все є. Е, Подаєте нам відомості. Оці, що ми да- дамо вам фай- файли із е, вашими виборцями, бо в нас тільки виборці, всі остальні до вісімнадцяти років, е, у нас же ж цих немає. Ви поки зберігаєте в сейфі, поки не буде підключення, як каже Васильович, до першого листопада. Ну, це більшість того, що це буде до першого.
Про реєстрацію новонароджених віднедавна вже в пологовому будинку поінформувала начальник відділу реєстрації актів цивільного стану районного управління юстиції Галина Майстренко.
Стовідсоткова реєстрація згідно наказу Міністерства юстиції у пологових будинках. Тобто ми безпосередньо будемо ходити, ми будемо ходити в пологові будинки, брати документи, потім носити їм видавати. Тобто поки що які документи вам приносять, ви народження реєструєте.